Це рішення порушує Конституцію.
Ви не повинні робити злочинні накази.
Давайте Могильова. Дзвоніть Могильова.
Є Конституція України.
Що ви
Ми стоїмо на захисті Конституції України.
Ночі тут сиділи люди.
Ну, якщо в Україні такий режим, якщо нам зробили гестапо заганяло людей, гестапо заганяло людей в такі приміщення і спалювало.
А ваш керівник каже, я шаленію.
Ви суд створив такі нелюдські умови.
Могильова викликайте.
І ми повинні мовчати.
Це порушення Конституції. Ви не маєте права.
Ви забезпечите нам нормальні людські умови.
Подумай про своїх дітей. Вибачте, будь ласка.
Ви створюєте провокацію.
Суддя прийняв неправосудну постанову. Про що ви говорите?
Яка порушує Конституцію.
А якщо стріляти, він прийме постанову.
Та я
Будете стріляти?
чому ви до сих пір
Ви порушуєте Конституцію, хлопці.
Він вам батько. Ви розумієте чи ні? У вас є діти, є батьки.
Що ночі сюди люди заходили? А чого ви не заходили? Де ви були?
Чому ви їх не видаляли?
Де ваша принциповість?
Ви їх чому не видаляли? Вам рішення суда потрібно було.
Це спеціальна провокація для того, щоб потім розказувати, як вони себе народні депутати. Це камера, яка стоїть тут від Могильова. Просто дивиться на от в обличчя, чекає, поки хтось зробить якийсь рух не такий, як треба. Це є створення умов для провокації.
Він не покине, це порушення Конституції.
Суддя перебиває підсудну де хоче, коли хоче, це можна.
Він виконує Конституцію. Є Конституція в Україні чи немає? Є закон про статус народного депутата. Суддя приймає неправомірне рішення. Він порушує Конституцію. Ну, врешті-решт.
Він же ж просто відповів на питання судді. Все.
Ні.
Він відповів на питання судді.